Між військовими Таїланду і Камбоджі сталися збройні сутички уздовж прикордонної зони, яку обидві країни вважають своєю, повідомляють Сі Ен Ен та Reuters. За словами військових Таїланду, першими відкрили вогонь камбоджійці і обстріляли тайську базу поблизу стародавнього храму Та Муен Тхом, який розташований на спірній території між південною провінцією Сурін у Таїланді та північно-західною частиною Камбоджі. Як пише Сі Ен Ен, за словами тайців, Камбоджа спершу запустила безпілотник перед храмом, перш ніж відправити війська зі зброєю. У Камбоджі це заперечують та заявляють, що стрілянину почали саме тайські військові, а ті діяли лише у межах самооборони.
รู้สึก เอ่อ กลัวนิดนึง ครับแล้ว ก็คือ คือ ไม่ไม่อยาก ให้เกิดสงคราม ครับอยาก ให้ มันจบ ลง เร็วๆ ครับเริ่ม ก่อนแล้วเรา ควรจะโต้กลับ บ้างอัน นี้ก็ โอเค ครับแต่อยาก ให้มันจบเร็ว ที่สุดครับ
Мені трохи страшно. Я не хочу війни. Я хочу, щоб вона швидше закінчилася. Якщо це Камбоджа почала першою, а ми відповідаємо, тоді це прийнятно. Але я просто хочу, щоб усе якнайшвидше завершилося.
Я хочу, щоб це закінчилося. Подальші бої вплинуть на обидві сторони і на наші емоції. Але якщо ми зовсім не будемо відповідати, вони, Камбоджа, подумають, що ми слабкі або що в нас нічого немає.
Після перестрілки Таїланд підняв у повітря винищувачі еф шістнадцять, а згодом військове командування заявило про знищення двох камбоджійських регіональних військових штабів. Також там додали, що авіаудари були нанесені лише по військових об'єктах. Міністерство оборони Камбоджі підтвердило, що авіаудари вразили територію країни і пообіцяло рішуче відреагувати. За даними Міністерства охорони здоров'я Таїланду, унаслідок обстрілів Камбоджі загинули одинадцять цивільних, серед яких восьмирічний хлопчик, а також один військовий. Ще чотирнадцять людей отримали поранення. Камбоджа поки не повідомляла про жодні втрати серед своїх громадян.
Моє рідне місто знаходиться поблизу кордону, тому ми обізнані з ситуацією між Таїландом і Камбоджею. Ми вважаємо, що це має завершитися. Ми не хочемо, щоб це затягувалося, адже вже багато чого було втрачено вздовж кордону, і люди постраждали.
On the morning of twenty-fourth July twenty twenty-five, heavy artillery was fired into the Thai civilian areas, including a hospital, resulting in civilian casualties and fatalities.
Вранці двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року по тайській військовій базі було здійснено обстріл з важкої артилерії, який тривав протягом усього ранку. Атаки також були спрямовані на цивільні райони Таїланду, зокрема на лікарню, що призвело до поранених серед цивільного населення та загиблих.
На тлі загострення конфлікту Таїланд закриває всі прикордонні пункти з Камбоджею. З населених пунктів поряд з кордоном евакуюються місцеві. Водночас посольство Таїланду в місті Пномпень закликало своїх громадян якнайшвидше залишити країну. Зокрема, у дипломатичному відомстві попереджають, що бойові дії, ймовірно, триватимуть та розширюватимуться далі. Прем'єр-міністр Камбоджі попросив Раду безпеки ООН скликати термінове засідання, заявивши про надзвичайно серйозні агресії Таїланду.
Напередодні обстрілів Камбоджа заявила, що знижує рівень дипломатичних відносин з Таїландом, вислала тайського посла та відкликала своїх дипломатів із посольства в Бангкоку. Це стало відповіддю на дії Таїланду, який напередодні закрив північно-східні прикордонні пункти пропуску з Камбоджею, відкликав свого посла з Пномпеня та вислав камбоджійського дипломата. Таким чином, Таїланд протестував проти вибуху наземної міни, яка поранила тайських солдатів. Напруженість між Камбоджею та Таїландом зростає ще з травня, коли камбоджійський солдат загинув у збройному протистоянні на іншій спірній території, яку обидві сторони вважають своєю. Суперечка між Таїландом і Камбоджею стосується демаркації окремих ділянок спільного кордону. Це не раз призводило до збройних сутичок. Востаннє у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли внаслідок інциденту між військовими загинув камбоджійський солдат. Це спричинило часткове обмеження роботи прикордонних переходів та нові переговори про безпеку в регіоні.